Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Пліч-опліч і в житті, і на війні. Історія трьох братів, які боронили країну на Донецькому напрямку. Далі.
Всі добровольці, всі патріоти.
Мусимо пам'ятати кожне прізвище та ім'я, а ще подвиг тих, хто віддав життя у боротьбі за свободу. Запорізька алея героїв поповнилась ще 20 стендами загиблих воїнів. Укрпошта презентувала нову марку до Дня Миколая. Як відбулось спецпогашення та що особливого зображено у торбі святого? Починаємо з оперативної інформації по Україні. Минулої ночі окупанти атакували нашу країну півсотнею шахедів. 41 безпілотник знищений силами ППО. Внаслідок падіння уламків на Миколаївщині стались три пожежі. В Снігурівці горіла будівля СТО та шиномонтажної станції, а в Очакові складська будівля на території бази відпочинку. Неспокійною була ніч і для Херсона. В результаті обстрілів в одному з мікрорайонів міста спалахнула автівка, загоряння оперативно ліквідували. Ще один ворожий снаряд влучив в житловий будинок, внаслідок чого в кімнаті заблокувало жінку. Надзвичайники врятували її та передали медикам.
Я до сих пор руки трясу. Я їм позвонив і все. Не дали виїхати. Головне, і вона на цьому диванчику спала. Як її не забило, не знаю. Видно, не смерть.
А на Чернігівщині нападники з дрона атакували службову автівку старости прикордонної громади. Він з колегами виїхав, щоб виявити пошкодження дротів електропостачання в одному із сіл Новгород-Сіверського району. Під час обстеження ворог завдав удару. Автомобіль згорів вщент, люди, на щастя, не постраждали. На Авдіївському напрямку сили оборони знищили станцію РЕБ «Житель», РСЗВ «Ураган» та САУ «Піон». Окупанти активізували авіацію, дрони та артилерію. За минулу добу на лінії розмежування сталося майже півсотні бойових зіткнень і більше ніж 1000 артобстрілів.
Загальні втрати ворога минулої доби склали 520 осіб. Загалом знищено 39 одиниць військової техніки, зокрема 2 танки, 12 ББМ, 4 артсистеми, 1 РСЗВ, 10 БПЛА, 8 автомобілів, 2 одиниці спецтехніки. Також було знищено один склад боєприпасів та один інший важливий об'єкт ворога. Ще 40 одиниць техніки ворога пошкоджено.
Також силами та засобами протиповітряної оборони України було знищено російський бомбардувальник Су-24М. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по 6 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, одному пункту управління, одному складу боєприпасів, двом станціям радіоелектронної боротьби та 11 артилерійських засобах противника.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби нападники обстріляли понад два десятки населених пунктів нашого регіону. Під артобстріл потрапили, зокрема, Оріхів, Полтавка та Роботине. Також окупанти здійснили авіаудар та вдарили майже трьома десятками безпілотників. Поліція зафіксувала 9 руйнувань помешкань мирних жителів та інфраструктури. Тим часом на Запорізькому напрямку ворог безуспішно намагається відновити втрачені позиції.
На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили всі атаки ворога, який намагався відновити втрачене положення в районах західніше Вербового Запорізької області. Водночас на Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
На тимчасово окупованій Запорізькій АЕС відбулась чергова ротація персоналу постійної моніторингової місії МАГАТЕ. Вона проводиться щомісячно. Фахівці здійснюють контроль над радіаційною, хімічною та іншими складовими атомної електростанції.
Як стрілець були випадки дистанційного замінування, де наші сапери з одної з підрозділів проводили розмінування. Ще не вийшла місія, не змінилась, тільки піднялась наверх, проводились обстріли як стрілецької зброї, так з мінометні обстріли і також обстріли з артилерії.
Тим часом на Запорізькому напрямку взяли в полон непальця. Хлопець вирішив вибитись в люди і вступити до інституту в Росії. Вдома він знайшов агента, який допоміг йому перебратися до РФ та вступити до навчального закладу, після чого залишив непальця без грошей в чужій країні. Щоб повернутись додому, іноземець вирішив підзаробити і підписав контракт з Мінвбивства РФ.
युनिभर्सिटीसे
В університеті мені сказали, якщо в тебе немає грошей, повернись в Непал. Тому я вирішив доєднатися до російської армії. Я думав, вони заплатять мені зарплатню і я поїду в Непал. Але цього не відбулося. Після тримісячної підготовки мене відправили на війну. Я думав, що після підготовки з грошима поїду в Непал, а не на війну. Але все відбулося навпаки. Скільки днів ти провів на запорізькому напрямку? 9 днів, але я не був на полі бою. Ми поїхали через Новопетрівку в Токмак і знаходилися там в схожому домі. Які завдання тобі давали? Мені поручено було йти вперед і вбивати українських солдат.
6 грудня – День Збройних сил України. Це свято вже практично стало всенародним, адже дякуючи нашим захисникам та захисницям, Україна залишається незалежною та продовжує боротьбу за свою свободу. З нагоди Дня Збройних сил військових, що боронять запорізький напрямок, відзначили нагородами, орденами пошани Запорізької міської ради. Продовжить Артур Туркін.
Ними захоплюється весь світ і пишаються українці. Саме вони зараз стоять на передовій нашого світлого майбутнього та виборюють перемогу. Збройні сили України продовжують вікові традиції бойової доблесті захисників свободи і незалежності, демонструючи силу духу українського воїна та єдність армії з народом.
Я вітаю сильних, непереможних, незламних наших воїнів і хочу побажати всім наснаги, здоров'я і, а вже ж, перемоги. З Днем Збройних сил України!
Наразі День Збройних сил вже вдруге відзначають в умовах Великої війни. В цей час Запоріжжя боронять багато військових підрозділів. З нагоди свята кілька десятків захисників отримують ордени пошани від Запорізької міської ради.
Сьогодні кожен із нас повинен знати, кому ми зобов'язані, тому що в Запоріжжі сьогодні майорить жовто-блакитний стяг. І кожен повинен розуміти, якою ціною завоюється ця свобода. І ми сьогодні тут, в тилу, повинні зробити всі умови для того, щоб хлопці, які йдуть на ротацію, тут залишились їх сім'ї, родини, діти, матері, щоб вони теж були облаштовані. Тому в них завдання сьогодні перемогти, а наше завдання – захистити їх близьких.
Проте 6 грудня не тільки День Збройних сил, а й День Святого Миколая. На честь свята діти Запоріжжя підготували власні побажання та обереги для військових, які їм передали під час урочистостей. Сподіваються, це допоможе наблизити таку бажану перемогу. Артур Туркін, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Історія однієї сім'ї, яку об'єднала, а потім і розлучила війна. Всі чоловіки запорізької родини Прокоповичів боронили Україну на Донецькому напрямку. Старший брат ще з 2014-го, а двоє молодших з перших днів Великої війни пішли слідом за ним. Однак додому повернувся тільки середній Олексій. І, знаючи потреби війська не з чуток, планує допомагати побратимам вже в якості волонтера. Історію про родину героїв-захисників почула Ольга Ларіонова.
На цьому відео страткому, відзнятому цьогоріч улітку, сапер 110-ї бригади Олексій Прокопович із позивним «Прокоп» та його побратими йдуть на бойове завдання. Рухаються безпечною дорогою поблизу села Новодарівка, яку вже розмінували для наступальних дій наших бійців.
Але це село Новодарівка. Вони зі своєї сторони замінували.
На краю села ще йдуть бої. Там кладбище. Ще хлопці наші б'ються. Зеленку зачищають. Ну, основна робота. Пробить проход для піхоти, прочистить. Щоб піхота по мінному полю не йшла.
Олексій разом із молодшим братом Іваном пішли добровольцями на фронт на другий день повномасштабного вторгнення. Пощастило воювати разом не лише в одній бригаді, а й навіть в одному саперному взводі, каже чоловік.
Всі добровольці, всі патріоти. Ми йшли всі з першого дня вторгнення, стояли, відстояли черги у військкоматах, отримали папірці, поїхали, отримали зброю і пішли. То ми вже стали саперами, почали навчатися, їздили на курси. Командир нас навчав, що сам знав.
Старший брат Олексія Сергій був досвідченим бійцем, адже воював на Сході ще з 2014-го. Цьогоріч у січні він брав участь у запеклих боях на відрізку між Бахмутом і Соледаром. До сьогодні вважається зниклим безвісти. Проте надії, що він залишився живим, мало, повідомили Олексію побратими.
Ну, був штурм, був дуже великий обстріл і більше ніякої інформації немає. Старший 76-го року, він на 2 роки старший за мене. Це ж сім'ї полишались, діти. Ну, там ніхто не вижив, там просто нереально, там всі хлопці полягли.
А у вересні на Донецькому напрямку під обстрілом загинув молодший брат Іван. Йому було 30 років.
Вони якраз перевозили БК, і машина, повна машина з БК, з боєкомплектом, і туди прилетів ланцет. Взрив, і там навіть від машини нічого не залишилося. Дуже потужний вибух був. І вони якраз вдвох, мій брат і побратим Серж, були якраз в автомобілі.
Важко виокремити, що закарбується найбільше у цій жорстокій війні, каже Олексій. Але в пам'яті назавжди залишаться його друзі-однополчани, які разом із ним боролись за Україну до останнього.
Побратимів жалко, які померли. Це саме боляче. Саме боляче.
28 листопада через втрату двох братів Олексій демобілізувався. Каже, ще не відійшов від фронтового життя. Планує пройти реабілітацію, здолати наслідки отриманої на передовій контузії, а далі допомагати армії, адже не з чуток знає, що потрібно бійцям.
Я знаю те, що треба зсередини. Мавіки, дрони, Це все те, що необхідно для перемоги. Волонтери нам кажуть, ми вам привеземо буржуйки. Не можна на нулю буржуйки, тому що буде йти дим, і це зразу туди буде прильот. По-любому. Або арта, або мінометка. Ми в бліндажах сиділи тихенько, нікому нічого не палили. У нас газові балончики, такі, ну, балон 8-літрові. Тримали каву, варили собі чай і грілися.
До відправлення на фронт Олексій самотужки виховував сина, якому зараз 14 років. Каже, поки служив, за підлітком доглядала сусідка. І не передати ту радість хлопця, коли батько повернувся додому. А ще у Олексія у селі Магдалинівка під постійними обстрілами залишаються старенькі батьки. Відчим взагалі лежачий, проте вони в жодному разі не хочуть полишати свою домівку. А відтак син всіляко допомагатиме їм, хоча все ж сподівається перевести батьків у більш безпечне місце.
Кажу, я найму машину, самі необхідні речі. Кажу, навіть господарку тих качок твоїх, курей, все перевеземо. Ні, нікуди не поїдемо. Ну, мама є мама, вже ж не поспориш.
А хлопцям, які зараз на передовій, дуже потрібна моральна підтримка з боку суспільства. І тоді обов'язково переможемо, переконаний Олексій.
Ми на своїй землі, ми захищаємо себе. Це раби тільки можуть прийти і звільняти вільних людей, а ми на своїй землі.
Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Запоріжці вшанували пам'ять полеглих захисників України. На алею героїв завітали як родини загиблих бійців, так і представники міської влади. З нагоди Дня Збройних сил України на алеї героїв встановили ще 20 призм з даними про тих, хто віддав своє життя за захист України та Запоріжжя зокрема. Детальніше розповість наша Наталія Юр'єва.
Пані Галина втратила на війні чоловіка. Розповідає, він пішов на фронт 11 березня, а вже 5 жовтня 22-го року його не стало. Весь цей час Олег Майстренко боронив Україну на Бахмутському напрямку. У нього залишились син та донька. Жінка додає, дуже сумує за чоловіком.
Добрий, порядочний, отзывчивый. Сім'янин хороший. Не вистачає його. Дуже приємно, хай люди знають, що захищали город наш, на війні були, що все-таки поліг не зазря. Щоб швидше ця війна клята закінчилась.
Окрім стели Олега Майстренка, на Алеї Героїв з'явилось ще 19 пам'ятних знаків. Їхнє встановлення приурочили до Дня Збройних сил України. Віддав данину подвигу полеглих захисників і очільник міста Анатолій Куртів. Разом із родинами вшанував пам'ять загиблих хвилиною мовчання, а також поспілкувався з сім'ями наших бійців.
Сьогодні наші хлопці – це справжні герої, хлопці і дівчата. Вони зараз своїм життям Своїм життям відбудовують, відновлюють, захищають нашу країну, нашу Україну, нашу націю. Тому ми сьогодні всі повинні бути вдячні, вдячні тим, хто зараз стоїть на рубежах, і пам'ятати ті, хто загинув. Тому що вони наш захист був на землі, а тепер наш захист на небі. І кожен запоріжець повинен вшановувати пам'ять людини, яка віддала своє життя за цілісність і незалежність нашої країни.
На стелах закарбовані імена, бойовий шлях та досягнення кожного із бійців. Усі вони встановлені коштом меценатів. Облаштування останніх 20 призм було профінансовано одним із запорізьких підприємців.
Зараз вже 40, і роботи надалі будуть тривати. І я хочу і подякувати і меценатам, і звичайним запоріжцям за те, що вони залучаються до цієї акції. Ті родичі, які побажали, щоб була пам'ять тут на алеї, вони звертаються до департаменту соціального захисту, беруть там всі згоди, і тоді ми вже надалі починаємо опрацьовувати.
У міськраді додають, наразі мають кілька десятків заявок на встановлення пам'ятних призм. Їх поступово опрацюють та передадуть до профільних департаментів. Наталія Юр'єва, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.
На п'ятому поверсі згоріла квартира, пошук підозрюваних у крадіжці та викриття колаборанта. Про ці події далі у нашому дайджесті. В Запоріжжі в квартирі на п'ятому поверсі трапилась пожежа. За попередньою інформацією, загорілись домашні речі та меблі на площі 10 квадратних метрів. Через сильне задимлення надзвичайники працювали в апаратах на стисненому повітрі. Ймовірною причиною пожежі стало коротке замикання електромережі. Поліція розшукує людей на цих фото. За інформацією правоохоронців, вони здійснили крадіжку в Дніпровському районі. Якщо ви впізнали цих осіб, повідомляйте в поліцію за телефоном 102. У Мелітополі 44-річний чоловік пішов на співпрацю з окупаційною владою та добровільно обійняв посаду ректора в Мелітопольському государственному університеті імені Макаренка. На базі фейкового вишу він очолив так званий регіональний штаб Запорожской области Всероссийского детско-юношеского военно-патриотического общественного движения «Юнармия». Наразі слідчі Мелітопольського райуправління поліції скерували до суду відносно нього обвинувальний акт. Запроданцю загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої. До Дня Святого Миколая в Запоріжжі відбулась ціла низка святкових заходів. Зокрема, запорізьку малечу вітали інтерактивною програмою у незламному хабі, а от у Палаці культури «Титан» пройшли новорічні майстер-класи. Також діти отримували солодкі подарунки від волонтерів за написання листів з малюнками до головного героя свята Святого Миколая. Детальніше про те, як проходили урочистості, розкажуть наші журналісти.
Святковий спектакль до Дня Святого Миколая зібрав у незламному хабі близько сотні маленьких запоріжців. За сценарієм казкової програми діти мали допомогти дракону, символу прийдешнього року, дістатися до Північного полюсу для зустрічі із Санта-Клаусом. Діти співали, аплодували та в прямому сенсі заряджали позитивною енергією магічний потяг з особливим рейсом у 2024 рік.
Фантастичні враження. Ми дуже приголомшливі, дуже крутезне шоу. Нам все сподобалось, дуже феєрично. Що ти скажеш? Тобі сподобалось? Так. Вона просто в захваті від зірочок, особливо від подарунків, від зустрічі зі Святим Миколаєм. Все дуже, дуже прекрасно.
Аби створити святкову атмосферу, готувати програму почали ще влітку. Допомагали у проведенні інтерактиву для дітей творчі гуртки ПК «Орбіта». Для створення святкового настрою приміщення хабу прикрасили гірляндами та кульками, а майданчик біля Палацу культури «Орбіта» – святковими інсталяціями, які світяться у темряві. Організатори сподіваються, що їм вдалося занурити малечу у справжню казку.
Ми планували, і як буде прикрашена зала, як буде прикрашений майданчик біля незламного хабу. Ну і, звичайно, працювали над створенням свята новорічного для дітей, основного дійства вистави, яке сьогодні було презентовано дітям. Дивлячись на активність дітей, як вони активно приймали участь у конкурсах, в іграх, які їм пропонували головні персонажі, мені здалося, що все вийшло.
Разом з провідником і символом Нового року дракончиком подорожували і діти, які перебувають під опікою міської служби у справах дітей. Дівчатка та хлопчики відповідали на питання, наприклад, яким видом транспорту полюбляють подорожувати. Як виявилось, найбільше саме потягом. Ним і курсували на зустріч Нового року під час інтерактивної гри. Також на дітей очікували солодкі подарунки.
Сподобався дракон. Він дуже веселий і в нього гарний голос. Ми заряджали енергію потяг, робили руханку.
Учасниками інтерактивної програми стали понад 100 дітей з опікунських, прийомних родин і дитячих будинків сімейного типу. Найбільше бажання, яке сьогодні загадали діти та дорослі – наша найшвидша перемога.
Всі хочуть миру і перемоги, всі хочуть стабільності для того, щоб наші діти були в безпеці. Дуже хотілося такого, щоб наші діти вийшли на навчання, тому що дуже важко сьогодні долати ці труднощі в домі. Але для нас головне, що сьогодні у нас 1123 дитини має родину. Це саме головне. Тому я бажаю кожній дитині зростати в родині і щоб обов'язково те чудо, яке вони бажають, щоб воно обов'язково здійснилося.
Я хочу побажати, щоб ви росли справжніми патріотами, патріотами нашої держави, патріотами нашого Запоріжжя. Тому що ми українці, ми унікальні. І сьогодні це бачить весь світ. Ми сьогодні хочемо, щоб Святий Миколай нам виконав саме наше велике побажання. Да? Є у нас таке велике побажання? А яке? Давайте вголос.
Правильно. От тому сьогодні Святий Миколай обов'язково ваше бажання прийме і обов'язково воно здійсниться.
А в Палаці культури «Титан» можна було побачити листи та малюнки, які діти зі всієї України писали Святому Миколаю. Близько 2,5 тисячі листів надійшли від маленьких запоріжців. Всі вони отримають солодкі подарунки протягом місяця зі спеціальної святкової фури «Белуга ЮА».
Листів в нас вже більше 6 тисяч. І за ініціативи моєї міської ради ми змогли колаборацію зробити, де нам предоставили хаб, і всі діточки міста Запоріжжя зараз в нас ми даруємо їм ще емоції. Тобто це свято.
На святі із різдвяними фотозонами та новорічними майстер-класами всі охочі могли сфотографуватися із Святим Миколаєм. Цей проєкт став можливим завдяки співпраці міської ради та благодійників.
Сьогодні в місті є дві таких обширні локації, де ми можемо проводити такі свята. Це, по-перше, незламний хаб і от незламний титан. Це дві локації. І ми чітко розуміємо, що діти повинні відзначити свята, це однозначно, тому що дитинство проходить, а війна не може завадити дитинству, тому що в пам'яті дитини повинна залишити позитивні емоції.
Починаючи із Дня Святого Миколая і до Водохреща, всі свята у Запоріжжі будуть відбуватися в безпечних умовах, в облаштованих та прикрашених укриттях. Від великої ялинки в центрі міста задля безпеки цьогоріч вирішили відмовитись. Анна Крамаренко, Артур Туркін, Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, Олег Стригунов, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
У головному відділенні Укрпошти відбулось спецпогашення марки, яку присвятили до Дня Святого Миколая. На ній зображено чарівника, який в оточенні янгола та чортеняти несе камуфляжний мішок. В інтерпретації художника Кості Лавро у мішку така необхідна для перемоги України зброя та різочки, які дістануться нашим ворогам. Марка є благодійною, 5 гривень з кожного проданого екземпляру будуть перенаправлені на дрони та інше обладнання для ЗСУ. До спецпогашення співробітники Укрпошти запросили дітей та героя, зображеного на марці Святого Миколая.
Давайте всі разом. І раз, два, три. І опа! Тираж цієї марки 600 тисяч примірників. Марка відповідає тарифу за пересилання простого непріоритетного листа масою до 250 грамів. Коштує марка 18 гривень, плюс 5 гривень йде у нас на благодійність. Повністю аркуш цієї марки буде коштувати 115 гривень, плюс до марки ще випущено листівку і конверт «Перший день».
Також Укрпошта презентувала новий благодійний проєкт «Пакт теплих подяк». Це спеціальні пакунки, які укомплектовані усім необхідним для наших військових. Зокрема, там є дощовик, сірники, спеціальні грілки для рук та ніг, а також воскові горілки. Вартість одного такого пакунка – 500 гривень.
Кожен бажаючий може зайти на сайт Укрпошта, придбати цей, Покласти його в кошик, да, і придбати цей пакунок. А ми вже доставляємо нашим хлопцям на передову. Це вже працюємо ми з військовими, вже комунікуємо саме з нашими військовими і передаємо саме туди, де це вкрай потрібно. На саме нуль. Це не друга лінія, там не перша, це нульова лінія.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.